Назарій Гусаков – 31-річний львів'янин із діагнозом СМА – спинальна м'язова атрофія. Хвороба вражає м'язи, що блокує нормальний рух людського тіла. До шестирічного віку Назарій ще міг самостійно пересуватися, але з віком ситуація погіршилась. Нині чоловік може рухати головою та пальцями рук. Щоб підтримувати своє здоров'я бодай на такому рівні і продовжувати життя, щомісяця Назарію потрібна терапія та дороговартісні ліки. За словами міського голови Львова Андрія Садового, з червня 2024 року Назарій став першим дорослим пацієнтом із цим діагнозом, який отримує лікування безкоштовно. Все відбувається в рамках меморандуму Львівської міськради з компанією-виробником препарату. Очільник міста каже, що медикаменти Назарію надають чітко за показаннями фахівців Інституту спадкової патології, які визначили потрібне дозування. Після такого рішення Назарію більше не потрібно було лікуватися власним коштом або збирати пожертви, заявив Садовий.
Лікування СМА коштує дуже дорого. Один місяць терапії – близько 800 тисяч гривень. І такі програми, як у Львові, є не в кожному місті. Коли ми почали надавати хлопцеві медикаменти, сподівалися, що він припинить збір коштів. Проте через деякий час збори були поновлені. Ситуація непроста. Найгірше, вона може боляче вдарити по культурі благодійності в Україні, особливо коли йдеться про пацієнтів із рідкісними захворюваннями.
За словами самого Назарія, безкоштовних ліків йому недостатньо. Торік міська рада забезпечила йому 28 флаконів препарату на рік, а цього року взагалі 20, в той час, коли він потребує 40. Саме тому додатково він закуповував власним коштом, а також відкривав збори. Про таке чоловік розповів у коментарі журналістам Суспільного.
Найбільша моя проблема, і я її визнаю, що я ніколи не відокремлював свої власні кошти і кошти зі зборів. Я просто ставився до тих коштів як на допомогу собі, аби якнайдовше жити.
Власне, скандал довкола донатів для Назарія розгорівся після того, як одна із дописувачів у мережі X попросила відзвітувати, куди йдуть зібрані гроші. Назарій у відповідь продемонстрував фото з флакончиками ліків. Утім, користувачі соцмереж зауважили, що аналогічний знімок Назарій викладав у якості звіту за попередні збори. Після чого чоловіка запідозрили в махінаціях зі зборами.